Мирного дня, шановні володарчани та гості нашої громади. Ми проводимо благодійний захід у підтримку наших захисників, які мужньо боронять рідну землю, суверенітет та свою територію. Україна і наші воїни точно могутніші за будь-які ворожі ракети та снаряди. Хоч би як ворог не намагався зламати наш дух, ми будемо триматися і боротися за наше вільне майбутнє на рідній землі. Володарська громада з перших днів війни об'єднала зусилля, аби підтримати військовослужбовців. Віримо, що перемога зовсім скоро, адже кожен з нас впевнений у могутності та силі Збройних сил України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Я вклоняюся всім захисникам і захисницям, які обороняють нашу державу, які стоять на варті миру і спокою українських родин. Вічна пам'ять усім нашим загиблим героям цієї жорстокої війни. Низький уклін родинам, які втратили найцінніше – рідних людей. Це велике горе прийшло у ваші сім'ї та всю нашу громаду. Війна забирає найкращих.
Згадаємо поіменно наших ангелів, які боронять нас з небес. Мусійчук Олег, Ковальський Тарас, Бублієнко Роман, Бричка Віталій, Макаренко Андрій, Синиця Сергій, Ленчак Юрій, Кащенко Михайло, Савинок Олександр, Халдай Вадим, Паламарчук Олександр, Юхимець Анатолій, Туганбаєв Сергій, Паламарчук Михайло, Музичук Володимир, Руденко Костянтин, Карпенко Володимир, Припишний Андрій, Яковець Анатолій, Іщук Михайло. Оголошується хвилина мовчання.
До слова запрошуємо народного депутата України Колюха Валерія Вікторовича. Просимо.
Ми безмежно вдячні в боргу перед нашими військовослужбовцями Збройними силами України, завдяки яким Володарщина і Білоцерківщина не знала ворога. І це саме їм треба завдячувати, що вони не допустили можливості бути окупованою хоч частинкою нашого рідного краю. Тому безмежна вам подяка. Ми перед вами в боргу, і кожен з нас хоче внести свою е, місію і допомогу Збройних сил України. Дякую вам, вперед до перемоги і слава Україні!
До слова запрошуємо Мерзлюк Людмилу, начальника Білоцерківської районної військової адміністрації.
Щиро дякую за запрошення. І також, в свою чергу, дякую і преклоняю голову саме тим, хто сьогодні на передовій. Саме тим, кому ми сьогодні завдячуємо бути тут. Так, життя вносить корективи, ми від цього незалежні. Але ми сильні, ми мудрі, ми з вами стійкі, ми з вами справимося з усіма негараздами. І перемогу будемо святкувати у широкому, великому колі. Від Олексія Володимировича, від голови Київської обласної військової адміністрації передаю щирі вітання. На жаль, також ми бачимо, що війна не стоїть і вносить свої корективи. Він дуже хотів бути присутнім на цьому заході, але так складається, що має бути в столиці. Дякую вам, дякую всім, дякую волонтерам, дякую Збройним силам, дякую медикам, дякую вчителям, дякую громадськості. Ми всі сьогодні тут з вами, кожен в своєму домівці, в громаді, в Білоцерківщині, Київщині, державі. Ми всі тримаємо з вами тил. І то є добре. Дякую ще раз всім. Разом до перемоги, разом ми сила. Слава Збройні Сили України і слава нашій Україні. Дякую.
Шановні присутні, сьогодні ми вже проводимо п'ятий захід на підтримку Збройних сил України. Я вкотре дякую кожному жителю та гостеві громади, підприємцю, депутату, нашому підростаючому поколінню, педагогам, медикам, волонтерам, господиням-трудівницям, всім, хто підтримує наших військовослужбовців. Дякую водіям, водіям шкільних автобусів та перевізникам, які, ризикуючи життя, евакуйовували жителів передмістя Києва, Житомирської та Чернігівської областей, де велися бойові дії.
Дякую власникам авто. Ви жодного разу не відмовили у допомозі та доставляли медикаменти, продукти харчування, гуманітарну допомогу для закладів нашої громади та населення, для військових частин та у визволенні від окупації міст та села Київщини. З перших днів повномасштабної війни, коли автозаправні станції перестали працювати, наші аграрії забезпечили військових пальним. За вісім місяців війни сільськогосподарські підприємства та організації громади передали понад сорок авто, одиниць автотранспортної техніки, в тому числі два шкільних автобуси і одну машину швидкої допомоги. Крім цієї техніки, наші аграрії та жителі громади передають військовим автотранспорт особисто, як то кажуть, з рук в руки. Я дякую всім за допомогу та підтримку. І сьогодні знову хороша новина. Наш підприємець Павлюк В'ячеслав Станіславович вкотре передає авто на потреби Зе Се У. Це не перше авто від В'ячеслава Станіславовича.
Жигулі на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Даже
Я хочу запросити до слова Киришуна Дмитра, офіцера Збройних сил України. Підтримки.
Вельмишановні мешканці Володарської громади, я сьогодні прибув на ваш захід задля того, для, для, для того, щоб подякувати е, вашим меценатам, тим людям, що постійно допомагають Збройним силам України. А саме народному депутату Колюху Валерію Вікторовичу від колективу військової частини А двадцять один шістдесят сім. Будь ласка, Валерій Вікторович.
Хочу сказати, що допомога Збройним силам – це не, це не тільки мій обов'язок як народного депутата України, це мій борг як громадянина України і патріота. Тому я сподіваюся, що всі ці починання наближать нас до перемоги. Дякую.
Хочу висловити Павлюку В'ячеславу Станіславовичу. Це та людина, яка з перших днів війни постійно допомагає Збройним силам не тільки сімдесят другій бригаді, а й силам територіальної оборони Білоцерківського району. Це і матеріально-технічним забезпеченням, і пальним, і харчами, всім, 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 що тільки можна. До нього постійно звертаємося, він постійно допомагає.
Працюємо для перемоги. Слава Україні!
Каплун Микола Степанович. Він нам допомагав в створенні автомобіля управління для сімдесят другої бригади, допомагав в забезпеченні його. Так що велике дякую вам за вашу постійну допомогу і небайдужість.
Слава захисникам Збройних сил і захисницям. Слава Україні!
Ще наостанок хочу сказати, коли в тебе надійний тил, ти можеш воювати. Коли в тебе надійний тил, ти можеш знаходитись на передовій. Ти знаєш, що твоя родина в безпеці, твоя родина е, е, знайде роботу, твоя, е, твоїй родині допоможуть. Так що дякую вам за те, що у вас дійсно Володарщина – це надійний тил наших Збройних сил України. Дякую.
Як я вже сказав, за період повномасштабного вторгнення ворога наша громада придбала військовий, військовий медичний автомобіль. І на моє прохання сьогодні благодійник, наш земляк Сергій Олександрович Пересюк спільно з волонтером Борисом Зайцевим та мером міста Штауфенберг Петером Гефлером передають автомобіль невідкладної допомоги для нашої громади.
Запрошуємо отримати ключі від автомобіля виконуючого обов'язки директора Володарської лікарні Ліщука Євгенія Васильовича.
Шановні присутні, для належного забезпечення публічної безпеки і порядку в громаді інвестори благодійного фонду розвитку Володарщини придбали автомобілі для, для наших правоохоронців. Я дякую Шкрібі Михайлі Гавриловичу, Арашинян Сурену Георгійовичу, Бевзі Зінаїді Іванівні, Бурлаці Петру Васильовичу, Каплуну Миколі Степановичу, Лапіцькому Геннадію Григоровичу, Павлюку В'ячеславу Станіславовичу, Романчуку Леоніду Васильовичу, Мельниченко Юлії Леонідівні, Скибі Віталію Григоровичу, Моренко Миколі Миколайовичу, Любомському Володимиру Степановичу. Тому селищної ради було прийнято рішення придбати шкільний автобус для підвезення дітей до шкіл. Чиста і охайна громада – це наша з вами спільна справа. За кошти місцевого бюджету ми придбали сміттєвоз, який буде обслуговувати нашу громаду. Шановні присутні, сьогодні я запрошую всіх вас долучитися до акції та зробити свій внесок на підтримку наших захисників. Наголошую, усі виручені кошти, виручені кошти ми передамо на потреби Збройних сил України. Завдяки нашим хоробрим воїнам на Володарську землю не ступила нога окупанта. І всі ми маємо змогу тут зібратися. Це наш святий обов'язок підтримувати всіма можливими способами наших військовослужбовців, які тримають оборону держави.
Колектив селищної ради прийняв рішення передати одноденний заробіток до Збройних сил України. В єдності наша сила. Разом до перемоги. Слава Україні!
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець.
Хочу подякувати всім гостям, подякувати всім жителям нашої громади, хто долучився до нашої благодійної акції. Ця сума коштів буде передана нашим хлопцям на придбання тих чи інших приладів для того, щоб їм забезпечити безпеку, перш за все безпеку. Дякую всім вам. Ми дійсно непереможні. Ми цю акцію планували три рази, ми її переносили, тому що вносилися ті чи інші корективи, були ракетні обстріли. І також сьогодні хотілося помішати нам провести цю акцію, але ми провели. І сьогодні ми зібрали рекордну суму коштів на підтримку наших хлопців. Ще раз дякую всім, всім, хто долучився до цієї акції. Тому що багатьох тут дуже немає людей. Тому що прийшли і пішли. Але дякую вам, ми всі єдині і нас не перемогти. Дякуємо всім вам, дякуємо Збройним силам, дякуємо і слава Україні!
Героям слава! Дякуємо щиро!